Доброго дня. Сьогодні про Резерв Плюс. Я займаюся адвокацією цього застосунку і розпочалась, розпочався бета-тест онлайн-відстрочок у Резерв Плюс. Бета-тест – це фактично інтенсивне використання майже готової версії програми газобезпечення, в даному випадку з метою виявлення помилок для їх подальшого усунення. І е, ті, хто заповнював форми відповідні, вже на е, електронні пошти отримали інструкції, а цими першими стали, перш за все, студенти і аспіранти для е, форми для участі у тестуванні. І я вас закликаю зробити фідбек для того, щоб покращити роботу цього застосунку, тому що я вважаю, ну, це не лише, скажімо, цифровізація, це не лише там дуже зручно, ну, це, це крок в майбутнє. Наступними будуть особи з інвалідностями і багатодітні батьки. Я, чесно кажучи, опросив і аудиторію студентів, і багатодітних батьків, і е, виявив, що дуже мало взагалі за, на сьогодні досі дуже мало людей знають про Резерв Плюс і ще менше знають про тестування онлайн-відстрочки. Е, ви мені можете сказати, що нещодавно були, скажімо так, помилкова розсилка, була ускладнена авторизація. Я з цим погоджуюсь. Ну, умови війни, розумієте? Але все ж таки закликаю вас приймати участь і пройти оце тестування сервісу, і перевірити, як відображається послуга для різних категорій, і надати фідбек Міністерству оборони, ну, для того, щоб цифровізація військового обліку, ну, була якісною і зручною для всіх військовозобов'язаних.